Виставка «Нафта.Газ.Сервіс» проходить у Полтаві вдесяте. Цьогорічна ювілейна експозиція, присвячена нафтогазовій сфері, зібрала провідні профільні підприємства області і гостей з інших регіонів. Представлені столиця, Суми, Дніпропетровськ, Івано-Франківськ і Львів. Є і представники іноземних фірм – російських, британських і американських. Загалом це більше 40 підприємств.
Це місце, де видно, що економіка країни працює. Тут зібралися люди, які насичують економіку і ресурсами, і фінансовими, і енергетичними.
Ця виставка проходить лише у двох містах України – Києві і Полтаві. Губернатор Полтавщини Олександр Удовіченко, який відвідав відкриття виставки, переконаний, це свідчить про те, що у цій галузі регіон визнали одним з провідних у державі.
Складова сьогодні наповнення бюджету, в тому числі від цього комплексу на Полтавщині, суттєва і, безумовно, це говорить про те, що наша територія є флагманом в розвитку якраз цього сегменту економіки.
На експозиції чимало цікавих та інноваційних розробок. Серед них сонячний колектор, який перетворює промені сонця в тепло та електроенергію.
Це є якби джерелом альтернативної енергії. Застосовується, починаючи від приватного сектору, тобто квартирні об'єкти, значить, котеджі, можливо, там якісь магазини, дитячі будинки, тобто і закінчуючи підприємствами. Мінімальна ціна від 500 євро.
Експозиція дає бізнесменам змогу продемонструвати можливості своїх підприємств і знайти нових партнерів.
Така виставка дає нам змогу поспілкуватися в більш такому технічному, скажімо так, форматі, коли на одній площадці зібрано декілька підприємств.
Що організації показують, що вони є, що вони існують. Ну, вони реальні, ці організації. Ну, обмін досвідом трошки, от молоді фахівці, студенти приходять.
На відкритті виставки керівники області нагородили учасників відзнаками.